Стаціонар Прикарпатського клінічного онкоцентру заповнений на сто відсотків. Також заповнені всі ліжка, де проводиться курс хіміотерапії. Про це Суспільному сказала медична директорка закладу Аліна Андріїв. За її словами, наразі у закладі стаціонарно лікується двісті шістдесят три пацієнти.
Великий спектр оперативного лікування. Сюди входять, зрештою, і передпухлинні захворювання, і, відповідно, з приводу онкології, є після хіміотерапії, тобто лікування взагалі онкологічних пацієнтів – це не тільки хірургія, це і комплексне лікування. Це і променева терапія, хіміотерапія, і завжди, ну практично завжди має входити хірургічний компонент. Орієнтовно на тиждень у нас від шістдесяти до сімдесяти оперативних втручань.
Приблизно у половини пацієнтів рак виявляють на третій та четвертій стадіях, розповідає Аліна Андріїв. Частково це пов'язано з тим, що сімейна медицина не передбачає обов'язкового обстеження в онкоспеціаліста. Вплинула на це також пандемія ковід дев'ятнадцять та війна, каже медична директорка онкоцентру.
Це жодним чином не регулюється. Це більше йде на, ну, скажімо так, на обізнаність і на кваліфікацію, і на, ну, якісь моральні цінності і лікаря первинної ланки, і самого обізнаності самої пацієнтки чи пацієнта, що потрібно звернутися до лікаря. Але інакшим жодним чином це не регулюється. Хоча, мабуть, ну, мали би бути якісь певні норми, вони колись були, зараз це все зовсім по-інакшому, де ми не можемо заставити пацієнта прийти до лікаря.
За словами завідувача інформаційно-аналітичного відділу Прикарпатського онкоцентру Павла Семенєва, наразі найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок є рак грудних залоз, що становить дев'ятнадцять відсотків з-поміж усіх хворих. На другому місці – рак шкіри, а на третьому – рак тіла матки.
Кожна жінка там раз у місяць там повинна оглядати е, грудні залози. І при виникненні любих якихось підозр, якийсь ущільнення, якийсь вузлик, повинна звертатися вже перш за все до сімейного лікаря, отримати скеровування, і тоді вже проводиться вже поглиблена діагностика, огляд спеціаліста-мамолога, тоді У З Д грудних залоз і мамографія.
Пацієнтка онкоцентру Ірина Свірко розповідає, власноруч виявила у себе пухлину біля молочної залози. Три дні тому жінку прооперували.
Десь уже після тридцяти років я часто робила спочатку У З Д, потім уже мамографії, тому що мені все виявляли фіброзно-кістозну мастопатію. І, <clears throat> ну, і я завжди, як кажуть, я це І груди свої оглядала, пальпувала, і, ну, тобто все, як кажуть, була насторожі. І вже останні шість років, то я що два роки, так мені лікар казав, що два роки робити мамографію.
Серед чоловіків найпоширенішим онкологічним захворюванням є рак легень – це п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка від усіх зареєстрованих хворих, розповідає Павло Семенів. Рак простати становить майже тринадцять відсотків, а рак шкіри – одинадцять з половиною відсотків.
Ми ж раку легень не побачимо, ні очима не промацаємо. Це що? Люди повинні періодично проходити медичні огляди, знову ж таки рентген обстеження органів грудної клітки, крім того, фібробронхоскопія, комп'ютерна томографія.
За словами Павла Семеніва, протягом минулого року на Прикарпатті діагностували чотири тисячі сімнадцять випадків раку. тисяча дев'ятсот дев'яносто сім людей протягом цього часу померли внаслідок цієї недуги. Найбільше на рак хворіють люди віком від п'ятдесяти років. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.